Найперше, коротенька інформація довідкова про Помісний собор. Це є самий головний орган управління Помісної православної церкви. Раз у п'ять років має відбуватися оцей Помісний собор. Тож саме головне і важливе затвердив цей Помісний собор, що важливо для нашого суспільства. Перше, це е, календарне питання, яке вже не один рік е, на вістрі уваги нашого суспільства. Помісний собор затвердив перехід на новоюліанський календар, тим самим поставивши у відповідність церковним канонам святкування більшості свят Православної церкви, на яких відзначаються або якісь події із життя Спасителя Господа Ісуса Христа, Матері Божої, або це дати шанування великих святих, це таких як святий Миколай, святі великомучениці Варвара, Катерина, святий апостол Андрій Первозваний, святий рівноапостольний Великий князь Володимир. Це такі великі свята, в тому числі як Покрова Пресвятої Богородиці, в день якого ми завжди вшановуємо наших воїнів, також воїнів УПА, козацтво українське, День захисника вітчизни і інші свята, такі як Преображення Господнє, свято мучеників Макавеїв або винесення древ животворчого Хреста Господнього, ну і ряд інших свят Благовіщення Пресвятої Богородиці, які всі знають наші православні віруючі українці. Тепер більшість цих свят буде звершуватись згідно правил церковних на тринадцять днів раніше. Тим самим ми війдемо у відповідність правил церковних, так як звершують ці святкування православні християни десяти помісних православних церков. Ми, так би мовити, вже не тільки статутно, а і на ділі нашого богослуження повертаємось в родину православних церков в цьому аспекті. Всім парафіям і монастирям, які бажають залишатися на старому стилі, дано право залишатися на старому стилі і звершувати богослуження. Але вони повинні для цього зібрати збори, прийняти рішення на своїх зборах, що вони залишаються на старому стилі. І це рішення ми подаємо організовано у митрополію на розгляд Священного Синоду. Як правило, по всім рішенням стопроцентно буде даватися дозвіл і благословення. Помісний собор підтримав повністю заяву предстоятеля нашої церкви на незалежність церкви від будь-яких політичних чи економічних впливів. Тому що Неодноразово були закиди в те, про те, що наша церква, мовляв, є політично заангажована до певної тої чи іншої політичної сили або політичного лідера. Наша церква, це було засвідчено предстоятелем в його окремій заяві, є незалежною від будь-яких політичних рухів і лідерів. В тому числі наша церква не має інвесторів, які інвестують якісь фінанси в діяльність церкви, натомість очікуючи від нашої церкви ті чи інші політичні дивіденди. Собор засвідчив відкритість нашої церкви для всіх архієреїв, священнослужителів і вірян У П Ц Московського патріархату. Двері церкви відкриті, всі приймаються священники, архієреї, якщо вони конкретно не заангажовані у зв'язках із так званим руським міром. Як ми це бачимо по судових справах, які провадить держава, судові органи держави, прокуратура, Служба безпеки, викриваючи тих чи інших діячів У П Ц Московського патріархату в такому колабораціонізмі або свідомій співпраці і просуванні ідей руського міра. Бо вони безумовно приймаються в лоно Православної церкви України з парафіями, громадами, і вони продовжують служити в повному обсязі свого служіння, яке вони звершували в У П Ц Московського патріархату, залишаючись настоятелями тих громад. Після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації минулого року, двадцять четвертого лютого, до Православної церкви на Черкащині було приєдналися ряд священиків Лівобережжя. Три із них стали благочинними Драбівського благочиння, Золотоніського, Чорнобаївського благочиння, тому що вони себе і показали як активні, патріотично налаштовані священики. Один із них став духівником єпархії. У нас є три духівника єпархії, і третім зараз є архімандрит Лукіан. Він є благочинний одночасно Драбівського благочиння. Ми об'єднаємо всіх православних в Україні, а зокрема на Черкащині. Для цього, щоб імплементувати рішення Помісного собору, десятого серпня у нас в Черкасах буде зібрані єпархіальні збори духовенства. Також на Помісному соборі було прославлено митрополита Київського святителя Рафаїла Заборовського. Він був канонізований рішенням Священного Синоду в березні дві тисячі двадцять третього року цього року. Його мощі знаходяться у Святій Софії.
Довгий час вони були прославлювані і шановані православними християнами, поки московські архієреї, які посилалися на київську кафедру за часів поневолення нашої Київської митрополії з боку Московської патріархії, не замурували підземелля, в якій знаходилися ці мощі, і не припинили до них доступ. Зараз йде е, діалог із державою, щоб знову відкрити доступ до цих мощей собору. Заздалегідь були е, організовані збори парафій міста Черкаси, на яких священники наші задавали питання своїм парафіянам, чи вони готові, чи не готові переходити на новоюліанський стиль святкування свят і молитв. Всі сто процентів наших громад міста переважними своїми голосами висловились за перехід на новоюліанський календар. І е, практично всі наші парафії будуть святкувати за новим стилем. Тому, якщо е, є в нашому місті якась кількість парафіян, які не готові ще переходити на новоюліанський стиль, ми потребуємо про це інформування. Тоді ми будемо шукати змогу, якусь парафію у нас в Черкасах, яка все-таки буде ще дублювати святкування за старим стилем. Відгуки, будь ласка, переадресовуйте на Фейсбук-сторінці Свято-Троїцького собору кафедрального міста Черкаси. Шукати. Так само Троїці відраховується теж від дня Великодня, тільки вже після неї. І Великодень відраховується по іншому е, обчисленню, враховуючи рівнодення весняне, Воскресіння після рівнодення весняного і після юдейської Пасхи теж має обов'язково бути, після неї. І тому ці речі залишаються незмінними, їхнє відрахування не змінюється.
Разом з Великоднем всі свята, які прив'язані до Великодня, це Вербна неділя, це потім після Великодня свято Вознесіння, свято Трійці, тобто ті свята, які відносяться до рухомого календаря і прив'язуються до свята Великодня, тому вони мають своє вирахування дат святкування.
І після Троїці ще День всіх святих землі української, День всіх святих теж прив'язані до саме цього періоду. Теж вони залишаються, як і раніше, вираховуються.